Організації українських націоналістів Степанові Бандері.
І повсякчас, і на віки віків.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ Ізраїль.
Руснявої орди, якщо як нація ми єдині, сильні волею і вірою, вірою в себе, Бога і в Україну.
Будь ласка, запрошуємо.
Відзначити дипломом лауреата обласної премії імені Героя України у номінації «Наукова навчальна діяльність» та нагородити цінним подарунком.
Пане Петре, ми вас вітаємо. Дякую. Дякую. Це чесна боротьба. Ви дуже багато. Так, пане Андрій, то ми всі разом.
Шановна львівська громада, шановні, гуртуємося навколо тієї особистості, яка спроможна ще ненароджених українців, які також будуть стояти за свою рідну землю, як зараз наші вояки і жінки.
Герої, шановні військові, шановне поважне товариство, ти чітко розумієш, чому ворог завжди намагався стерти. І будучи сьогодні тут, будучи за сотні кілометрів звідси,
Як вас звати?
Роман Андрійович.
Роман Андрійович, розкажіть, чому ви сьогодні сюди прийшли і хто для вас Степан Бандера?
Степан Бандера для мене то є повстанчеська, наша українська патріот, я його підтримую і боремося за Україну і просимо в Господа Бога, щоб був мир на світі, щоб була перемога за нами, щоб було все добре, щоб наші діточки, щоб наші внуки собі жили, відпочивали, так як в світі живуть люди, а не так, як ті кацапи живуть. От за то і ми приїхали підтримати сьогодні віче день народження Степана Бандери. Слава Україні!
Героям слава! А ви традиційно щороку приїжджаєте?
Ну, як випадає, деколи на роботі, деколи...
Ви звідки?
Звідси, з Самбірського району, так.
Голова з Львівщини.
Так, з Львівщини, так, свій.
Супер. Скажіть, як вас звати? Як вас звати? Звати вас як?
Мене звати Володимир Кунтий.
Угу. Розкажіть про себе, скільки років приходите до пам'ятника Бандери?
О, скільки років, 8 десятків. Я вже розміняв 90 років. Я прийшов сюди, щоб пом'янути нашого генерала, бо він заслужив то. Він не жив для себе, він жив для держави. Він хотів мати державу сильну, справедливу, без всяких корупцій, без всяких того. Саме найгірше мене тепер болить, що називають Росію федерацією. Вона не є федерація, вона є бандитсько-злодійська держава. Всі злодії їдуть туди. І всі нищать культуру, нищать повагу людина до людини. У нас нема тої поваги тепер. У нас не цінять людини.
Не знаю, як там буде, але я маю надію, що молоді люди наші зрозуміють, хто є хто. І, напевно, нам Господь Бог допоможе, щоб ласки його війна та мусить закінчити, і тоді ми будемо жити так, як люди живуть, а не так, як він хоче жити.
Хто для вас Степан Бандера?
В першу чергу національний герой, керівник організації, яка називалась Визвольний рух України, УПА, тобто борці за волю України.
Чому сьогодні прийшли сюди?
Тому що я його поважаю, наша структура, товариство УПА, так само його поважають. Ми ходимо на всі заходи, пов'язані з ним і з керівниками УПА.
І ще ваше прізвище, ім'я, будь ласка.
Віктор Савченко.
Дякую. Представлення, будь ласка, прізвище, ім'я.
Голова Львівської обласної спілки офіцерів України, полковник, звичайно, вже у відставці, Петро Костюк. Це мої побратими, члени Львівської обласної, Львівської міської. Якщо будете мати до них питання, щоб не затримати, кожен собі представиться сам.
Тоді, якщо можна, спочатку для вас про ваше нагородження. Чи знаєте ви про відзнаку Бандери, що ви сьогодні будете отримувати?
Знаю, тому що засідання комісії, яка, власне, присудила цю премію, відбулося 14 жовтня. Ми всі пам'ятаємо, що 14 жовтня – це день творення Української повстанської армії. Хоча були певні суперечки, коли змінився церковний календар, але більшість істориків таки вважає, що це має бути те число, яке є у всіх документах. Тому я це знаю. І, як вам сказати, радісно, я гордий тим, що саме в такий час, в час російсько-української війни, коли нам всі важко, я просто маю честь отримати премію Героя України Степана Андрійовича Бандери, зважаючи на те, що це дуже потужна, одна із найпотужніших особистостей в українській історії, українській національно-визвольній боротьбі. І, як ми бачимо, під час війни значення його праць, значення його прикладу його життя все більше зростає. Я думаю, буде ще більше зростати, якби більшість українців зрозуміли, хто такий Бандера раніше, можливо, ми би почувалися по-іншому і по-іншому почувала себе держава. Ну і насамперед, я би сьогодні в такий день хотів би подякувати нашим воїнам і жінкам-воїнам, які зараз перебувають на передовій, тому що, дякуючи їм, ми можемо з вами стояти тут, вшановувати пам'ять Степана Андрійовича Бандери і можемо давати вам інтерв'ю. Слава Україні, слава героям!
Героям слава, дякую.
Хто для вас Степан Бандера, так? І чому важлива ця премія суто навіть для спілки?
Степан Бандера – це, безумовно, провідник нації. Ви знаєте, я багато мандрував і багато разів був в Мюнхені на могилі Бандери і розмовляв з його внуком. І кажуть, чи прийде такий час, що його перевезуть в Україну. Як він каже, ще Україна не готова. Я кажу, дуже гарно сказати тут і поїхати в Канаду. Дуже легко будувати Україну в Канаді. Розумієте чи ні? Я думаю, що прийде такий час прийде, і Бандера буде лежати в українській землі, я так думаю. Тому що його там плюндрують не раз, не два, багато разів. Я знаю всі нюанси, тому що там, вибачте за слово, там більше москалів в Мюнхені, як українців. Так що моя така думка, що місце нашого героя в українській землі. Я так думаю, це моя думка. Роман Голубович, голова спілки офіцерів міської організації.
Дякую. Представтесь, як вас звати?
Мене звати Роман, прізвище Кутнев, ветеран Організації українських націоналістів, ветеран спілки офіцерів України, координатор напрямку Сімферополь, Євпаторія, Донузлав, коли було проголошено незалежність нашої української держави. Більш жив в Криму, зараз знаходжусь тут. Ну, 2 години тому назад мав зв'язок з ветеранами просвіти, ветеранами нашої боротьби за вільний незалежний Крим. Ну і дуже люди спостерігають в Криму і мають велику надію, що тут робиться. Ну і коли почули мій голос, то просто я відчував, що вони плачуть, а всі кажуть, дай Боже зустрітися. Ну, оскільки ми зараз знаходимося у підніжжя пам'ятника Степана Бандери, я би хотів підкреслити, що у час нашої боротьби з Московською Ордою його досвід боротьби має надзвичайно важливе, велике значення. Ну і перш за все я би хотів підкреслити, що і Бандера, і всі його соратники, і Коновалець, і наш перший національний герой Західної України, будемо так говорити, міністр оборони Західноукраїнської Республіки
Сьогодні ми відзначаємо 116-ту річницю від дня народження.
Дмитро, який